Пішов процес. Дивіться, получається, мій товариш купив будинок. І в нього ось такі проблемні дерева. Підійди ближче, покажемо. Ось тут зблизька тако покажи. Видно, да? Це є лишайники, бачите? Це означає, що за деревами ніхто не доглядав. Зараз я його обріжу. Може, у вас такі є, в будь-якому випадку у вас такі дерева є, які хаотично росли, будь-як, ніхто за ним не дивився. Коротше, всім було фіолетово на це все. Перше, що він має зробити з такими проблемними деревами? Він весною їх обробить мідними препаратами два рази. Обов'язково. Літом він буде по листу робити фунгіцидом, я йому скажу, подивимося яким, і він буде працювати по листу мікро- і макроелементами, різними добривами. А осінню він обов'язково це все ще закриє желізним купоросом. Або я йому скажу, це є таких два варіанти. Або він буде не два рази обробляти мідними препаратами, він раз обробить таким препаратом, як Олімікс. А після того, як обробить Оліміксом, це по чорній кроні він працюється, він внесе мідний купорос. А осінню обов'язково треба желізний купорос вносити сюди. Дивіться, що робимо з такими деревами. Бачите, в них приростів практично нема. Наша основна задача в цьому році не отримати урожай, а стимулювати дерево, запустити його організм опять до того, щоб він почав жити. Що ми робимо? По-перше, ми зрізаємо всі гілки, які нам не потрібні. Тобто гілки, які лежати будуть на землі. Ось таким чином. Бачите? Дивіться. Так, це вже вище. Будемо робити на такі пеньки їх зрізати, деякі гілки. Тому що чому на такі пеньки? Щоб з сплячих бруньок нам стрільнули нові молоді пагони. Поняли, да? Ось так. Дивіться, у нас є ось, будемо вже виходити з тої ситуації, яка в нас вже є. У нас є скелетні гілки. Одна, два, три, чотири. Це я зараз візьмемо пилочку, ви на це не звертайте увагу, ми це зріжемо ось так. Цей пеньочок ми зріжемо. Навіть може бути, що ми його зріжемо не так під ноль, а зріжемо ось на таку відстань для того, щоб теж звідси з сплячих бруньок нам пустили якісь гілки. Тобто закрити ось цей простір новими молодими гілками. Все, дивіться, що я буду робити. Давай ось тако, дивіться. Давай, ось є у нас ця гілка, дивіться. Все, вона йде сюди, вона нам цей буде простір закривати. Ідеально. Що ми робимо? Я її перевожу ось так. Вибираю більш хороший молодий пагін. Конкуренти я забираю на такі пеньочки і перевожу. Я вже цей молодий пагін, щоб він нам дав нові гілки. Якщо ми щось получимо на цих маленьких списиках, це буде дуже прекрасно. Вибираю на такі пеньочки. Наша задача стимульнути цю гілку, щоб вона зарядилася, заплодушилась. І все, дивіться, я все так вирізаю зараз на наружну бруньку. Все, що худеньке, сухеньке і нещасне, я все перерізаю. Ось, далі йдемо. Ми цю гілку залишаємо, щоб закрила нам цей простір. Ця пішла внутрь. Ми її забираємо взагалі на кольце, під ноль. Все, що треба, ми все забираємо під ноль. Бачите? Все, що росте внутрь.
Ось у нас пішла гілка сюди, отлично. Ми її переведемо на такий пагін. Внутрішні забираємо. Все, що нам буде заважати, ось так. Ми все забираємо. Поняли, так? Да? Дивіться, в нас тут є якісь брунючки плодові. Я її зріжу, цю гілку, бо вона, виходить, над цією дуже низько. Я її просто на плодоношення цього року зріжу, щоб звідси отримати хоч мінімальний урожай. Ну, хоч зацінити, чи воно варто того це дерево відновлювати, чи ні. Дивіться, дуже побиті дерева, сухі. Ми їх вирізаємо. Стараємося вирізати на такі пеньки. Хай нам дадуть жировики, хай нам дадуть будь-що. Наша задача відновити дерево. Головне відновити дерево. Якщо ми його відновимо, все буде чудово. Ось тут розбираємо цю частину. Що я роблю? Так, перевожу сюди. Дивіться, раз. Перевів і на наружну бруньку прирізав молодий пагін. Цей у нас росте внутрь. Забираємо взагалі його, щоб тут, дивіться, як зразу вивільняється місце. Цей забираємо. Сюди все виводимо, поняли, да? Цей перерізаємо на наружну бруньку. Тут ми робимо пеньочок. Тут зрізали, дивіться, і тут робимо такий пеньочок. Розбираємо, щоб у нас не було, щоб у нас максимально доходило сюди світло. Тут так само робимо. Якщо у вас є змога, перерізайте ці гілочки на такі ось брунючки, бачите, пампухаті. Вони пампухаті брунючки, це є плодові. Бачите, така пампухата. А ось покажи, дивись, ось тако, якщо подивитися. А ось, бачите, вона не пампухата. Це, скоріше всього, що це нічого тут не буде. Ну хоча б якби дерево отримало вітаміни, був би хороший результат. І все, дивіться, вирізаю. Це сюди нам йде не потрібно. І тут ми робимо таку, ось я на цю краще переведу, а цю я зріжу, бо вона занадто, виходить, а ну тако відійди далі. Так, дивіться, така вийшла у нас ситуація. Тут що я роблю? Гілка заходить на цю, немає доступу сюди сонця. Дивимося, чи можна перевести на якісь плодові закінчення. Ось, мабуть, я переведу ось сюди, на це плодовий списочок. Цю гілку я зріжу просто на пеньок, щоб пустило на молодий пагін. Все, що донизу росте, підбираємо, підбираємо, підбираємо. Наша задача боротися з тими хворобами, що тут є. А щоб з ними боротися, нам потрібно, ось дивіться, перевів, прирізав. А щоб з ними боротися, щоб з цими хворобами боротися, нам потрібно що? Нам потрібно, щоб сюди принаймні попадало пестициди. Щоб сюди попали пестициди, які будуть боротися з цими хворобами. Ось так. Так, а ну тако. Так, ми на це не звертаємо увагу. І тепер покажи, що тут виходить. Бачили, так? Да? Ось така виходить у нас дерево. Будемо надіятися, що воно відновиться, пусте молоді пагони. Ось що тут, давай щось я тут підхімічу. Дивіться, тут я переведу внутрішній, заберу, цю переведу на молоду, цю заберу. Тут що в нас? Тут я теж тако зроблю, щоб воно, виходить, вибило нам звідси якусь гілку. Все, що всередину росте, нам не потрібно.
Тут у нас немає урожайних бруньок взагалі, я прирізаю просто на бруньку. І тут теж на бруньку, щоб дало нам нові. Тут у нас що? Така сама ситуація, ну у нас є ось плодове щось. Давай тако так і зріжемо на це плодове. І тут теж на плодові ось закінчення зрізаю на пеньочок. В принципі, враховуючи, що ми дуже багато зробили зрізів, я думаю, що за річок другий це дерево відновиться. Ну, ми зараз ще тут зріжемо це. Ось так, як я говорив, на такий пеньочок. Це дерево відновиться, і ми будемо звідси получати доволі непоганий урожай. Перспектива, що це дерево можна відновити, дуже хороша, тому що, дивіться, ми його обробимо, ми його обрізали. Дивіться, навіть посадка, бачите, місце прищіплювання, ось це такий свого роду накопичення, таке, такий шар, наплив такий. Це є хорошо. На скоріше всього, що я йому скажу, що він трошки відкопав тут. А може, і так і буде. Ще ось є механічні побиття. Ну, я думаю, я ще не такі дерева відновлював, я думаю, що буде все чудово. Дуже часто я знімаю відео дерев, які я робив в тому році, поза тому, щоб можна було побачити, що ви візуально побачите результат за роки, що відбувається з тим чи іншим деревом. От так само за це дерево я теж знімлю відео, відеообробок знімлю і знімлю, який буде результат на наступний рік. Все? Давай.